Так, давайте дуже швидко, <laughs> поки пара не завершилась. Схема цифрового підпису Шнорра. Значить, Шнорр запропонував свою систему цифрового підпису як частковий випадок схеми автентифікації. Тобто там був окремий протокол, от, ну, він ґрунтувався на нульовому розголошенні даних, і Шнорр використав спеціальний механізм, да, перетворення Фіата Шаміра, який з цього протоколу зробив схему цифрового підпису. От. Це гарна схема. Кажу, вона була б, мабуть, стандартом Сполучених Штатів Америки, якби Шнорр її не запатентував. Шнорр був німець, йому на ці Сполучені Штати було не чхати. Вот. І схема Шнорра була одразу краще, ніж усі інші варіації на схему Ельгамаля, які були на той час відомі. Вот. Ну і щоб розуміти, 2010 року всі патенти Шнорра закінчили свою дію, і схему Шнорра одразу імплементували в цифровий підпис EDDSA, який зараз один з головних стандартів цифрового підпису на еліптичних кривих. От, просто от, <laughs> типу, беремо і користуємось, бо це гарна схема. Значить, яка відмінність від схеми Ельгамаля? Тим, що в нас є одразу вбудована геш-функція. Ну, це не обов'язково прям криптографічно надійна геш-функція, там вимоги, я їх потім сформулюю, але, ну, це повинна бути складнооборотна функція з певними уточненнями. Вот. Вона з будь-якого повідомлення і ще додатково числа за модулем P повинна зробити число за модулем Q. Вот. Ну, геш-функції задовольняють ці вимоги, їм просто скармлюєш підряд всі аргументи, вони їх стискають в якесь геш-значення. Вот. А так, власне, закладено все, як ми вже звикли в Ельгамаля, хоча саме Шнорр це так зробив. У вас є велике просте число, у вас є великий простий дільник числа p-1, і у вас є елемент, значить, такого самого порядку Q. Вот. У нас x обирається випадково, y, ну от у Шнорра це g в степені мінус x, вот, тому що так трішки спрощується потім співвідношення. І відкритий ключ з усіма параметрами, включності геш-функцію, яка у нас використовується. От, це от такий набір значень. Вот. Схему Шнорра легко переробити в будь-яку циклічну групу порядку Q. Вот. Хоча в оригінальних роботах Шнорра цього не було зроблено, зараз дуже часто всі одразу пишуть типу схему Шнорра в абстрактній групі. Вот, і називають це схемою Шнорра, тому що, ну а як її ще <laughs> назвати? От він її вигадав. От, він одразу прописував, що там повинні бути циклічні групи простого порядку. Те, що ми використаємо не підгрупу ZP зірочка якусь іншу, не робить це схемою не Шнорра.
Вот. Постановка підпису, да, вироблення підпису. Значить, генерується одноразовий ключ. Вот. Я не пам'ятаю, чому там треба, щоб він не був нулем. Ну, для простих Q тільки нуль забороняється, мабуть, просто про підпис деградує тоді в цьому випадку. Значить, які значення ми обчислюємо? Ми беремо, обчислюємо відкритий ключ R, да, G в степені K, як типу в звичайному Ельгамалі, і пхаємо його у геш-функцію разом із повідомленням M. І одержуємо ось це число E. Вот. А далі S обчислюється от з таким простим співвідношенням K плюс EX за модулем Q, відповідно. Вот. І підпис — це пара. <gasps> Боже, я помилився. Я помилився. Shame on me. Позор мені. Тут, звісно, E повинно бути. Значить, там в оригінальній пропозиції Шнорр розглядав різні варіанти. Ну, можна було зробити пару RS підписом, можна було зробити пару ES підписом, так, з цих трьох значень. ES виглядає значно більш привабливо, тому що аналітику тоді доведеться багато ламати голову, як, власне, R підігнати, так, щоб ще геш збігся. Вот. Так, перевірочне співвідношення. Значить, що ми робимо? Да, от бачите, <laughs> тут то правильно написано. Вот, значить, у нас є підпис ES, в нас є повідомлення M і відкритий ключ з усіма параметрами. Значить, що ми обчислюємо? Ми дістаємо значення R, да, як G в степені S, Y в степені E. Вот. І далі ось це значення R, яке ми дістали з підпису, пхаємо в геш і звіряємо, що в нас співпали геші. От. Тобто, якщо в звичайних схемах з цифровим підписом у нас йшла двохетапна перевірка, ми спочатку обчислювали геш від повідомлення, а потім перевіряли, що підпис під гешом правильний, Шнорр зробив це зацикленим. Да, тобто ми спочатку повинні дістати якусь частину повідомлення з підпису, а потім звірити геші, щоб воно з цим підписом співпало. Саме тому от сам підпис ES, він більш складний для атаки. Вот. І, ну, власне кажучи, схеми Шнорра нема багатьох особливостей схеми Ельгамаля, тобто, скажімо, екзистенційні підробки тут дуже складно робити. В Ельгамалі є просто аналітичні формули, у Шнорра, ну, сидіть, ламайте голову. Вот. Навіть проблема з багаторазовим використанням ключа К, я про неї далі скажу, вот, вона для Шнорра менш критична, ніж для Ельгамаля. Так, давайте я приберу цей надпис.
Ну, давайте особливості швиденько. Да, значить, по-перше, в схемі Шнорра одразу нема обмежень на повідомлення, тому що в неї є вбудована геш-функція, яка ці повідомлення стискає. Вот. Хоч на практиці ми використовуємо геш-функції, які стійкі до колізій, для схеми Шнорра не обов'язково, щоб вона була стійка до колізій. Вот. Знову таки, вам треба фактично ламати. Тобто тут нема цього двохетапного розділення, коли ви можете ламати перший етап, будувати колізію, або ламати другий етап, робити підробки для підпис. Тут треба одночасно робити і те, і інше. От. І, відповідно, геш-функція може не бути стійкою до колізій, це не впливає на оцінку стійкості, але потрібно, щоб вона була стійкою до пошуку прообразів з випадковими початками. Тобто це така специфічна умова. Вот. Там є поняття Target Collision Resistance, от, тобто коли у вас одне з повідомлень задається, це фактично синонім для цієї універсальної односторонньої геш-функції, для AUF. Вот. Тобто вимоги до функції H можна послабити. І, типу, схема продовжує бути стійкою при цьому. Значить, строге доведення було одержано лише в 2012 році. Вот. Ну, Серін, він там одразу для, типу, всіх можливих варіацій схеми Шнорра це доведення надав. Але це доведення було у моделі з випадковим оракулом. Тобто там, де геш-функція ось ця моделювалася як випадковий оракул. Це, на жаль, ну як, гарно, що є таке доведення, бо якщо його нема, це зовсім погано. Ну от, погано те, що модель з випадковим оракулом часто неадекватна, тому що випадкових оракулів, взагалі кажучи, не існує. І у Шафі Гольдвассер є результат, що якщо випадкових оракулів не існує, то ось ці аргументи за стійкість, які використовував, ну, зокрема, Серін у доведенні стійкості схеми Шнорра, вони перестають працювати. Вот. Тобто і перетворення Фіата Шаміра працює не так, як ми хочемо, і так далі. Вот. Тому тут є такі, як це, зибки підґрунтя, хоча аргументів на стійкість схеми Шнорра їх багато і без цього. Тобто навіть якщо в нас нема строгого доведення, ну там, як це, правдоподібних аргументів, що воно стійке, їх значно більше, ніж, як це, ніж, скажімо, для схеми Ельгамаля, яку, ну, всі використовують насправді, і поки що це надійно. З ключем К, от те саме. Тобто Якщо ви його повторно використаєте, ну, давайте просто подивимось, от рівняння для S. Якщо ви повторно використаєте K, то з двох S і двох E ви просто ключ одразу як лінійне порівняння розв'яжете і знаходите значення X. Вот. Але що приємно, що якщо в схемах типу Ельгамаля аналітик одразу розумів, що ви використовуєте однакове К, тому що там R співпадали, тут R пхається в геш разом з різними повідомленнями. Відповідно, аналітик може не побачити, що у вас одне К. І це трішки рятує. Вот. Хоча не зовсім. Бажано такого все ж не робити, тому що хто його знає, що там аналітик знає насправді. Вот. Ми не можемо закладатись на те, що він не знає якусь інформацію про роботу вашої системи. Тому, значить, тут от все, що пов'язано з витоками інформації про К, все приводить до поламки системи, тому бажано, знову-таки, цього не робити, К використовувати один раз і генерувати їх якісним генератором випадкових чисел. Вот. Ну, от такі піроги. От. Запам'ятайте схему Шнорра. От, знадобиться, коли будемо EDDSA розглядати. От, там, це буквально схема Шнорра на еліптичних кривих. Так. Ну, на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх. Якщо нема питань, скажіть, що у вас нема питань.
Нема питань.
Добре. Тоді біжіть на ваші марковські процеси, а пару ми на цьому завершуємо.